Козацькому роду нема переводу. З минулих літ колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів і гір явилась та живе і до сих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, так називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, в сорочці вишитій у різні кольори, носили чоботи й шапки, й шаблі гострі мали у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир, за радість та сміх дітей. Недарма вислів є з народу. Козацькому роду нема переводу.